Всім привіт! Хочу показати такого напівбретона, можна сказати. Тато бретон, мама така наших коней. Жеребець Бімбо. Тато його Бімбо називався, і він Бімбо. Він у мене є на каналі, я його навесні знімав. Йому тепер півтора року. Хочу сказати, що змінився, коли я його видів, як видів, ще як знімав тогди, змінився дуже. Зачав брати на осінь вже трохи, зачав брати шию. Має файну грубу ногу під собою, грудницю, довжина. Такий досить гарний екземпляр. Знаходимось в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Якщо би когось зацікавило, я номер лишу в описі. Жеребець може бути на продажу, але ціни не знаю. Номер власника залишу і собі когось зацікавить, будете дзвонити. Жеребець має файну довжину. Я думаю, камера щось трохи буде передавати. Бррр. Досить спокійний. Зад має такий круглий. Немає аж розколу. Так трошки є, але більш круглий такий зад. Має до такий шоколадний, шоколадний колір. Трохи може сонце забивати в камеру. Але заміряти тут не маю коло себе чим. Не знаю його точних розмірів. Десь приблизно метр шістдесят висоти. Нога десь двадцять чотири. Десь приблизно так. Я думаю, що на півтора року це досить файні показники.
В шлеї він ще не був. Він ще навчання ще не проходив. Але дуже спокійний. Має такий, таку зірочку, такий півмісяць. Грива на два боки. Файна кучерява грива. Тато його, якщо би хтось хотів видіти, жеребець Бімбо був бретон. Там є на каналі у Васі Бойчука. Ще там його в Тисменичанах хлопці знімали. Мама його теж є на каналах. Тоже, тоже я просто не пам'ятаю, як канал називається. Там Тисменичанах хлопці показували і маму його, і, і тата. Коні ваговози, якось щось таке. Тато його мав дуже моцну грудницю. Я його в реальності не видів, але, але там мені виглядало на відео, що там грудниці метрова, можна сказати. <laughs> Я думаю, що потомство Бімбо багато по собі не залишило, наскільки я знаю, троє лошад. Але досить цікавих. Ноги чистенькі. Має мечку невелику на передній, на задніх трохи більше. Ну, дай нам. Копито моцне.
На задніх трохи більша мичка. Ноги чисті. Трошки зачав набирати. Зачав набирати на осінь вагу. Ось такий представник. Напівпредставник, можна сказати, бретонів. Дуже спокійний, дуже тихий. Я його рідко вижу, але тако, кілько би не прийшов днем, то він постійно ходить за руками. Без жодних якихось варіатств. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Кого би зацікавив такий варіант, то можливий і продаж. Досить цікавий варіант, скажу так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.